Давайте трошки розповім, що ж все-таки я робила для того, щоб зараз мати можливість подорожувати з точки зору саме карми. І так, крок перший – це допомагати іншим подорожувати. А саме, у мене дуже багато знайомих, які там хотіли кудись поїхати. Я допомагала їм переїхати, допомагала їм знайти таксі, допомагала знайти а, квитки на потяг, квитки, квитки на автобус. Плюс допомагала бронювати готелі для знайомих, коли вони кудись переміщалися, кудись переїжджали. Крок другий – це радіти за тих, хто подорожує. В моєму оточенні є декілька людей, які регулярно теж подорожують, подорожують світом, і, чесно кажу, я дуже за них рада, тому що у них виходить це. І це, ну, насправді це дуже класно, коли ти бачиш, що інші люди подорожують, тому що таким чином в тебе відкриваються твої зерна, і ти на крок ближче до, відповідно, своїх подорожей. Крок третій – це щедрість. Не забувайте, що для того, щоб подорожувати, потрібно мати якісь фінанси. І для того, щоб були у вас фінанси, ви повинні регулярно залишати чайові. Якщо вам потрібні гроші, ми допомагаємо грошима. І це буде створювати карму щедрості і, відповідно, нашого фінансового зростання. Крок четвертий – це благодійність. І це, до, до речі, не плутайте з щедрістю. Щедрість – це коли ви даєте а, грошей за послуги інших людей, тобто ви їх як вдячності, як вдячність робите, тобто додатково оплачуєте їх послуги. А благодійність – це коли ви допомагаєте від щирого серця, не очікуючи якоїсь віддачі від тієї людини або там тієї компанії і так далі, якій ви безпосередньо допомагаєте. Через них нам повертається карма грошей. І якщо ми будемо виконувати ці прості кроки, але на регулярній основі, то ви таким чином зможете створити собі кармічні зерна для того, щоб багато подорожувати. Але для того, щоб це відбувалося, необхідно засадити певні зерна.